Як заповнити заявку на участь у програмі. В рамках цієї програми мікропідприємці з найбільш постраждалих регіонів України зможуть отримати фінансування в сумі до 5 тисяч євро у гривневому еквіваленті для реалізації заходів з відновлення своєї діяльності через два уповноважені банки – це Ощадбанк та ПриватБанк. Для участі у конкурсі необхідно буде зробити прості кроки – це заповнити заявку на сайті, правильно вказати інформацію про показники своєї діяльності до війни та під час бойових дій, визначити чіткі напрями використання коштів мікрогранту. Прийом заявок було розпочато 2 вересня, він буде тривати до 30 вересня. Після цього періоду банками та фондом розвитку підприємства буде опрацьовано всі подані заявки, визначено переможців, їх буде також проінформовано. Після чого переможцям необхідно буде звернутися до банку, який вони обрали, надати банку всі необхідні підтверджуючі документи, заповнити заяву у разі необхідності та отримати відкритий рахунок та отримати грантові кошти. В принципі, в мене все. Я передаю тоді слово своїм колегам Володимиру. Вони розкажуть і покажуть, яким чином заповнюється заявка. На практиці ви зможете це побачити, потім зможете сформувати свої питання, якщо у вас вони будуть виникати. Дякую за увагу.
Дякую, дякую, Євген. Декілька слів про формат нашої сьогоднішньої зустрічі. Це Zoom-вебінар, то він трошки відрізняється від формату Zoom meeting, Zoom-зустріч, до якого більшість з вас звикла. А в цьому форматі є панелісти або докладники, як я і Євген в даному випадку. І є слухачі, які на сьогоднішній день це ви. І ви можете слухати, ви можете нас бачити, ви можете задавати питання є внизу вашого екрану є можливість задати питання, є такі питання-відповіді, кнопочка, або, якщо це зручно, задавати питання в чаті. Після завершення нашої презентації ви зможете задати питання, знову ж таки, або цими варіантами, які я тільки що навів, або ви можете підняти руку, і ми надамо вам слово, ви зможете задати ваші уточнюючі якісь питання голосу. Ну, мене звати Володимир Іванов, я директор компанії Active Media, яка розробляла і підтримує цю систему. Ми багаторічний технологічний партнер Фонду розвитку підприємництва.
І зараз я перейду, власне кажучи, до інформації про, ну, тобто буду показувати, як створювати та подавати заявку на отримання фінансової допомоги суб'єктами господарювання в рамках цієї нової IT-платформи ФРП. Ваш шлях до заявки починається на спеціально відкритому сайті для цього, він називається bdf.org.ua. Тобто не основний корпоративний сайт Фонду розвитку підприємництва, а сайт IT-платформи, який знаходиться за посиланням bdf.org.ua. А подача заявок на отримання фінансової допомоги здійснюється у рамках однієї чи іншої програми. Тобто програм буде, як правило, декілька, і кількість їх буде зростати. Список усіх доступних програм, в рамках яких можуть подаватися заявки на фінансування, доступний на головній сторінці сайту. От зараз тут показано червоною стрілочкою. Тут буде список всіх програм. Зараз тут представлена одна програма, але тут будуть додаватися інші програми. Також є в верхньому меню сайту є пункт «Каталог програм», який теж буде, там буде список всіх наявних і активних на сьогоднішній день програм. А в цьому списку є кнопочка «Детальніше». Якщо на неї натиснути, ми перейдемо на окрему сторінку кожної програми. Така сторінка зазвичай містить правила участі, обмеження, період відбору і всю детальну інформацію щодо програми. Сторінки переліку програм та кожної окремої програми доступні всім користувачам сайта, тобто для того, щоб ознайомитись з програмою, умовами, деталями, детальною інформацією, для цього не потрібно ніде не реєструватися, треба просто зайти на сайт і отримати всю необхідну інформацію. Але саме заповнення форм заявок та подання може бути здійснене лише авторизованими користувачами, якими можуть бути або фізичні особи-підприємці, або офіційні представники юридичних осіб.
В даному випадку авторизація здійснюється за допомогою порталу Дія. Для цього необхідно перейти на сторінку авторизації, зараз вона перед вами. І для того, щоб зробити наступний крок, необхідно натиснути кнопку «Увійти». Після натискання на кнопку «Увійти» вас буде перенаправлено на офіційний сайт Дії, де за допомогою файлового ключа, токену або хмарного сховища ви зможете авторизуватися та повернутися до платформи. Я думаю, цей крок досить все більше і більше наших співгромадян і підприємців особливо, все частіше і частіше авторизуються саме за такою схемою. А після авторизації користувач повертається до платформи і коли авторизований новий користувач, відбувається процес отримання реєстраційних даних з державних реєстрів. Це може тривати трохи більше хвилини, тобто, і це здійснюється лише один раз при першій авторизації на сайті. Після успішної авторизації, ну і відповідно отримання даних з державних реєстрів за необхідності, користувачеві стають доступні такі розділи. Профіль користувача, ось бачите, тут червоними стрілочками це показано. Профіль користувача, який містить інформацію, отриману від платформи Дія та державних реєстрів. Тобто заповнювати нічого не потрібно, все автоматично підтягується з державних реєстрів, де про вас все знають. Також доступним є мої заявки, про це трохи пізніше. Список поданих заяв, який містить перелік створених, поданих заяв, заяв, що знаходяться в роботі, повністю виконаних заяв, або заяв, за якими було отримано відмову у розгляді. Вся ця інформація, вона знаходиться саме в цьому розділі. І систему внутрішніх повідомлень, такий оцей дзвіночок, це можливість спілкуватися з представниками Фонду розвитку підприємництва. Виглядає це таким чином. І трошки пізніше ми знову ж таки про цей Про цей розділ, про цей механізм трошки детальніше поговоримо. Подання нової заяви розпочинається з натискання кнопки «Подати заяву». Тобто, знову ж таки, ми повернулися до сторінки з детальною інформацією про відповідну програму, яка вас зацікавила. І ви бачите там після інформації, детальної інформації про умови є кнопка «Подати заяву», на неї треба натиснути. І після цього ви, після натискання на кнопку «Подати заяву», ви потрапляєте на сторінку форми подання заяви, яка передбачає різноманітні кроки та поля. Поля можуть бути пустими або заповненими реєстраційними даними користувача, такими як ім'я або назва компанії, код, адреса, дата реєстрації, код виду діяльності і так далі, якщо було взято, які було вже взято з отриманої з реєстрів інформації. Зазвичай заповнені поля, тобто поля, які підтягнулись після авторизації і з реєстрів, вони їх змінювати неможливо, можливості такої немає. Поля для заповнення можуть бути різних типів. Це можуть бути текстові поля, числовими, це можуть бути адреса електронної пошти, списки, поля завантаження файлів, групи полів і багато іншого. І перехід між кроками є послідовним. Перехід до наступного кроку може бути можливим лише за умови заповнення усіх обов'язкових полів та виконання інших специфічних умов програми, наприклад, вид діяльності, розташування підприємства, кількість робітників, обмеження по даті реєстрації тощо. У разі виявлення помилки користувач отримає відповідне повідомлення. Ось приклад такого повідомлення. Коли, наприклад, користувач заповнює форму і не може зрозуміти, яку обрати стать, таке зараз буває. І в разі виявлення помилки, як в даному випадку, користувач отримує відповідне повідомлення і у нього є можливість заповнити поле, яке не було помилково не заповнено, або змінити введення даних. Тільки після цього є можливість перейти до наступного кроку. Оскільки заяви можуть бути досить великі або потребують інформації чи файлів, які потрібно отримати додатково, заяву можна зберегти та повернутися. Є внизу, як ви бачите, внизу екрану є кнопочка, вона називається «Зберегти». Тобто, якщо форма дійсно досить детальна, процес заповнення може бути в деяких випадках досить довгим, тому є можливість зберегти форму на будь-якому етапі і повернутися до її заповнення, через деякий час. Доступ до збережених заяв можливий з розділу «Список поданих заяв». Пам'ятаєте, коли ми розглядали після реєстрації, авторизації, користувач отримує свій кабінет, ну, тобто профайл, там є можливість заходити на так званий список мої заяви. Тобто і тут, якщо заява збережена, треба повернутися до її редагування і подальшої роботи з нею, до заповнення, треба обрати цю заяву в списку і, власне кажучи, продовжити роботу. Список виглядає от наступним чином. Це приклад форми, яка, тобто список заявки, яка знаходиться в цьому списку. Якщо у вас є декілька заяв, архів заяв, тобто тут буде відповідна кількість полів, ну, тобто строк. Тут у кожної для заяви в списку відображається унікальний ідентифікатор, дату подання на розгляд, назву програми, в рамках якої була подана ця заява, її поточний стан, на даному випадку в цьому прикладі це новостворена заява, та можливі дії. Далі є такі кодки, які можуть надавати можливість виконувати ті або інші дії з цією заявою. Окрім можливості повернення до заповнення заяв, про яке ми тільки що говорили, передбачено видалення заяви, це відповідно стандартний такий trash can, видалення заяви. Якщо її ще не було подано на розгляд, якщо вона вже була подана на розгляд, її видалити неможливо. Є можливість доопрацювання, є можливість перегляду розширеної інформації по заявці або створення її копії. Ну, перегляд — це, відповідно, це око. Розширена інформація, якщо ми натискаємо на це око і хочемо подивитися розширену інформацію, розширена інформація включає в себе перегляд заповненої заявки усіх її полів, файли, які було завантажено до заявки під час заповнення, додаткові файли, які можна завантажувати після подання заяви на розгляд, зміну статусу заявки та кроків обробки із зазначенням назви кроку, дати та часу здійснення цієї події та перелік коментарів, які було залишено співробітниками фонду, уповноваженими банку або залишено платформою автоматично. При отриманні нового коментаря в системі внутрішніх повідомлень з'являється інформація про те, що залишено новий коментар. Тобто, пам'ятаєте, є такий месенджер, внутрішній месенджер, можливість спілкування з співробітниками фонду розвитку підприємництва. Інформація по заявці і статус, приклади статусів, статус заявки. Тут, власне кажучи, по цій заявці от є приклади того, як може змінюватись статус. Успішна перевірка. Виявлено попередню участь в програмах фонду, особисто чи пов'язаних осіб. Очікуємо підтвердження фонду. Отримано позитивний результат. Ну, тобто тут є, коли з'являється це повідомлення, ви бачите в своєму кабінеті, бачите, можливо, ну, тобто те, що повідомлення з'явилося, ви можете зайти в заявку і подивитися, який зараз статус, на якому статусі зараз перебуває ваша заявка. От. Ну і, власне кажучи, після подання заяви може бути отримана користувачем на доопрацювання, при якому є можливість змінити лише певних полів, задоволена, або може бути відмова в розгляді. В разі відмови, якщо умови програми та період умови програми це дозволяють, і період подання ще не минув, можна створити копію цієї заяви, щоб не заповнювати всі поля заново. Можна внести зміни та подати заявку повторно. Це знову ж таки, якщо програма, мова програми це дозволяє. От, як ви бачите, такий нескладний шлях. І зараз, знову ж таки, якщо є питання, ви можете їх задати, якщо це не було ще зроблено. Я бачу, питань немає наразі. Ви можете підняти руку і задати питання представникам фонду голосом, або написати своє питання в питаннях відповіді. Тому що ми, в принципі, розказали вам все, що хотіли розказати. Євген, якщо у вас є якісь моменти, які треба ще деталізувати чи доповнити, будь ласка.
Дякую, Володимире, за змістовну доповідь. Дуже цікаво, я думаю, всім учасникам було. Прошу, задавайте питання, якщо є, так, і будемо відповідати. Якщо ж ні, тоді прошу всіх долучатись до програми, переходити за посиланням, які проговорив Володимир, і починати заповнити заяви на участь в програмі.
Я так розумію, все зрозуміло, бо з'явилося перше питання.
Бачу, є питання.
Планируемые показатели за какой період? Євген.
Показники господарської діяльності ви можете ознайомитися з умовами програми, вони зазначаються за останні 3 роки. Це також буде у вас видно, коли ви розпочнете процес заповнення заяви. Там будуть підсказки, які показники, з яких колонок ви маєте зазначити щодо діяльності в плані виручки, від реалізації продукції або річного доходу, і там чисельність персоналу, яка є, яка планується, там, ну і інші.
Наступне питання. Якщо вже брала участь в грантовій програмі МОМ, я вже не можу в цій програмі взяти участь? Питає Тетяна Журавель.
Так, це передбачено умовами програми. Якщо ви вже брали участь у грантових програмах, то, на жаль, ця програма до вас буде недоступна.
Наступне питання від Олени Шевель. Які кведи можуть брати участь у програмі?
Дивіться, перелік кведів, він дуже великий. У нас є виключення, да, ті, які не можуть брати участь. Це кведи секції А, це сільське господарство, лісове господарство і кведи розділ 62, секція J, я бачу, це комп'ютерне програмування та консультація. І інші кведи, які дозволені законодавством України, там, зможуть приймати участь у програмі. Ну, окрім, звісно, там, продаж алкоголю, тютюну, там, виготовлення зброї та інше.
Наступне питання від анонімного учасника. Якщо було взято участь, але не отримано фінансування, це, напевно, деталізація минулого, попереднього.
Да, дивіться, так як вже сказав на початку нашого вебінару, учасників буде обмежена кількість, тому що загальна сума фінансування в рамках програми, вона має свій ліміт. Всі учасники, які будуть брати участь, але не отримують фінансування, вони після обробки банками інформації і фондом, після визначення рейтингу і визначення переможців, в будь-якому випадку отримують зворотній зв'язок щодо можливості участі, подальшої участі та отримання фінансування, або вже, на жаль, будемо звертатися в наступних програмах.
Наступне питання більш технічне. Чи буде відеозапис надіслано на електронну пошту учасника? Ну, відеозапис точно є, а чи буде він надіслано, це знову ж таки питання до фонду. Я думаю, так. Да.
Ну, дивіться, якщо він по своєму розміру зможе бути надісланий, то можемо надіслати.
Так, звісно, він буде висланий, він буде зроблений на YouTube, тобто треба буде розіслати просто посилання на.
Угу. Посилання. Угу.
Так що я думаю, відповідь позитивна.
Чудово.
Так, він буде надісланий. Наступне питання. В заявлении необходимо указать планируемые показатели, как грант повлияет на показатели предприятия в будущем. Планируемые показатели за 2024 год, спрашивает Ирина Сидоренко.
Як Павлі, да, все вірно. Це буде планові показники щодо приросту кількості робочих місць, як приклад, да, на кінець цього року. Тобто те, що у вас було там 22-23 рік, там те, що є наразі, да, там на кінець 23 року, і як ви плануєте або збільшити, або залишити незмінним там, кількість працівників там, та свій річний дохід.
Так, все, більше, я так розумію, ніхто задавати питань не хоче.
Я більше не бачу.
І я більше не бачу.
Угу.
Добре, тоді ми можемо подякувати учасникам за увагу. І сподіваюсь на те, що ця програма надасть. Ну, цей інструмент.
Всім дякую за участь, Володимире. Вам особливо хочу наголосити, що у учасників програми буде можливість спілкування з фондом через свій кабінет, так що буде дуже зручно.
А, є. Прошу, прошу.
А, є? Угу.
Є ще одне запитання від Ірини Сидоренко. Якщо заява вже в обробці, чи можливо її змінити? Наскільки я розумію, якщо вона розглядається і не повернута фондом на доопрацювання, то ні, відповідь ні. Якщо вона вже була надіслана і знаходиться в обробці представниками фонду розвитку підприємництва, вносити зміну в неї неможливо. Але якщо вона буде повернута, є такий статус, вона може бути вам повернута на доопрацювання, і там буде зазначення, які саме поля ви можете редагувати чи вносити зміни. Тоді тільки так. А якщо вона вже відіслана, то змінювати її неможливо.
Давайте ще додам до ваших коментарів. У будь-якому випадку, якщо буде виявлено, що десь є якась невідповідність, наприклад, заявник помилково відобразив у заявці на порталі невірну суму річного доходу, так, а в завантажених файлах вона буде відрізнятися, то про це буде заявнику повідомлено. Заявку відправлено на доопрацювання, де ви зможете виправити ці неточності і знову надіслати на повторний розгляд таку заявку. Тому не переживайте.
Це Ірина задоволена відповіддю і подякувала. Все. Я думаю, що ми можемо зупиняти запис і можемо бажати всім учасникам гарного дня, тихого, спокійного і продуктивного.
Всім дякую за участь. До побачення.